У цьому відео я розкажу, як швидко і легко записатися до лікаря у Німеччині, які сайти і додатки допоможуть, чому це буває складно і як пришвидшити процес. Привіт, мене звати Іра, ви на каналі Nimka. Починаємо. До приїзду у Німеччину ми 2 роки жили в Словенії і користувалися трошки їхніми медичними послугами. І чесно, я очікувала, що у Німеччині буде набагато гірше, тому що населення тут більше, так, лікарів теж більше, але все ж населення більше, отже і черги будуть теж довші. Я би хотіла поділитися історією, яка сталася в Словенії, а потім тим, що сталося у Німеччині з одним записом до лікаря. У мене є певні проблеми зі здоров'ям, і мені періодично потрібно спостерігатися у вузького спеціаліста. І я у Словенії пішла в лікарню, так як у нас не було сімейного лікаря, я пішла на emergency прийом, на невідкладну медичну допомогу. І там спочатку почекала декілька годин в черзі, потім мене прийняв терапевт, запитав все, що мене хвилює, записав і дав направлення до вузького спеціаліста. Мій прийом був аж через місяць, потім через місяць, це був жовтень, я прийшла до лікаря, до вузького спеціаліста. Він послухав всю мою історію хвороби, все собі записав і сказав: ну дивись, я тобі дам направлення на додаткову діагностику. Десь протягом тижня ми з тобою зв'яжемось і призначимо дату цієї діагностики. І правда, вони зв'язалися. Десь протягом тижня прийшов <laughs> фізичний лист на пошту. В листі було написано, що обстеження буде проводитися аж в червні наступного року. І з моменту, коли я була на прийомі у лікаря, відрахувати це 8 місяців. Тобто людина, яка приходить з проблемою і якій потрібно спостерігатися час від часу, тому що можуть статися якісь зміни, ну, це неважливо виходить, і <laughs> призначили оцю доп-діагностику аж через 8 місяців. Я була дуже здивована. Це от прям вперше, коли настільки довго прийшлося чогось чекати. Я в результаті не пішла на цю діагностику, ми її потім написали листа, що нам вже не потрібно, тому що ми приїхали в Німеччину. Тепер я розкажу, як було з Німеччиною. Ми приїхали в Мюнхен, і я така: так, тут має бути ще гірше. До цього ми теж дивилися якісь відео там блогерів, читали якісь статті, і люди казали, це дуже довго, це там треба завчасно записуватися. Я така: добре, краще от заїдемо, ще нічого ні з чим не розібралися, треба записатися першим ділом до лікаря і потім там через кілька місяців потрапити до нього. В результаті, припустимо, то був місяць квітень, По-перше, в Німеччині можна записуватися через додаток, а не йти фізично кудись або дзвонити, але про це трошки пізніше. По-друге, я, припустимо, це був квітень, я записалася ось 1 квітня, і прийом у лікаря був уже 15 квітня. Причому лікар, в якого досвід там років 30 і там клініка його у центрі міста. Ну, тобто я не шукала чогось fancy, але ну так сталося, що я почитала про нього, мені сподобалося те, з чим він працював, з якими хворобами. Це все можна прочитати в додатку. А також він спілкувався англійською мовою, теж в додатку це видно, і це дуже зручно. Я записалась, через 2 тижні прийшла на прийом, він мене послухав, подивився, сказав: так, давай зараз зробимо деякі дослідження додаткові. Він зробив УЗД і ще там кілька діагностик, кілька обстежень. Я просто не очікувала, така: ого, <laughs> а що так можна було? Ну, тому що навіть в Україні, коли ти йдеш до лікаря, то він, в принципі, на місці тобі часто не робить нічого додаткового, а каже, приходь там через певний час. В Мюнхені мені зробили все за один день. Це було дуже швидко. Я дуже здивувалась, і подальші наші послуги, якими ми користувалися, медичні, вони також нас приємно вражали в Німеччині. Я зараз не за саму якість, про якість ми якось поговоримо іншим разом. Я саме за швидкість знайти непоганого лікаря і потрапити до нього на прийом. Так, тут крапка. Також хочу розказати за деякі відмінності між Німеччиною і Словенією в плані медицини. Їх, напевно, купа селенна, але я скажу те, що от прям дуже-дуже очевидно для мене. У нас в Словенії був статус тимчасового захисту. У Німеччині ми платимо за страховку самостійно з свого карману. Платимо немало. Хто тут живе, знає, які відрахування. Я нижче теж скажу у відсотковому співвідношенні: всі, хто живе в Німеччині і працює офіційно, мусить платити, тому що це називається обов'язкове медичне страхування. Без нього ніяк, якщо ти живеш тут офіційно і працюєш офіційно. Тому виходить, що у Німеччині ти платиш за це, і ти розумієш, що на що розраховувати. Ти йдеш і отримуєш свої послуги, коли тобі це потрібно. У Словенії потрібно було дуже довго чекати, потрібно було, ну, знаєте, коли ти не оплачуєш це, коли тобі покривається держава, складніше було. Також у Словенії це була державна лікарня. От як ми звикли в Україні, є державні лікарні, є приватні, в яких надають певний спектр послуг. А у Німеччині тут цікава система. Перший раз теж з таким зіштовхнулась. Кожен лікар – це індивідуальний підприємець, і в кожного лікаря є свій кабінет. Напевно, тут є якісь лікарні, типу, я навіть не знаю, ну там, де операції якісь або складні лікування проводять, або роддоми, можливо. Вони великі, і там працює багато спеціалістів, і вони працюють, можливо, на державу, але якщо говорити за гастроентерологів, гінекологів, невропатологів, ну ось стоматологів, у них всіх свої приватні клініки. І все. Ну, тобто так влаштована медицина.
Тому в цьому плані виходить в кожного своя клініка, кожен якось конкурує між собою, тому що в Мюнхені лікарів багато і їм приходиться конкурувати за людей також. І кожен намагається зробити якось свою клініку гарною, приємнішою. В цьому плані теж краще, тому що умови краще, якщо порівнювати зі Словенією. Ну і також всі знають, що в Німеччині високий рівень медицини, тут класне обладнання, вони багато обладнання самі виробляють, тому і користуються ним. Тому так, тут хороше обладнання. <laughs> Далі. Поки ви слухаєте мене і насолоджуєтеся заднім фоном, там, до речі, Альпи і центр Мюнхену, не забудьте поставити, будь ласочка, вподобайку і підписатися, якщо не підписані. Дякую. Тепер давайте розкажу про варіанти запису до лікаря. Це просто, це кайф. Ну, взагалі класно не користуватися послугами лікарів, але все одно, навіть якщо ви повністю здоровий, бажано робити там щорічні якісь чекапи, перевірки, аналізи крові до терапевта. Ну, коротше. Перший дуже суперзручний варіант – це записатися через додаток. Найвідоміше, я б сказала, я не знаю, чи на всю Німеччину, але я можу казати за Мюнхен, це Доктор Ліп, додаток Доктор Ліп. Ми користувалися поки що тільки ним, тому що він має дуже велику базу спеціалістів, із-за того, що він, напевно, великий. І нам цього вистачало. Тут можна знайти лікаря за будь-якою спеціальністю, можна подивитися, якою мовою він спілкується і вже готовим йти на прийом. Це дуже зручно, тому що можна, ну, хтось, можливо, також шукає україномовних, російськомовних, більше все-таки тут російськомовних, ніж україномовних. Я, насправді, якось до лікарів більше йшла до німців, які говорять англійською. Чесно, у мене ще за цих 8 місяців не було прецеденту, де я йшла до україно- або російськомовного лікаря. Також можна подивитися, який досвід у лікаря. Вони часто розписують, в яких містах вони працювали, що вони закінчували. Також там є посилання на їхній сайт часто. Це дуже зручно і дуже полегшує процес запису до лікаря. Тому перший додаток – Доктор Ліп, другий додаток. Я ним не користувалася, але знаю, що люди користуються. Називається Ямеда. Він також має рейтинги і відгуки про лікарів. Я якось в Доктор Лібі не бачила цього. Треба подивитись. А в Ямеді вони точно є. Це теж дуже зручно. Одразу дивитися рейтинги лікарів. Кажуть, що трохи там складніший інтерфейс, можливо, трохи більше інформації, бо Доктор Ліп, він досить такий, знаєте, як Монобанк і Приватбанк. Доктор Ліп – це Монобанк, а Ямеда – це Приватбанк, де купа всього і треба от щось знайти. Так, і ще є додатки Доктена, Термед і Arzttermin, але вони з меншою базою лікарів, вони також працюють, можна користуватись, але я поки що не бачу змісту скачувати собі купезну додатків, якщо можна один і він покриває всі потреби.
Так, другий варіант – можна записатися через Krankenkasse, тобто страхову компанію. Я ні разу ще не тестила цей варіант, в Україні тестувала. В Україні у нас була приватне страхування від компаній, з якими ми працювали, там частково покривала, чи повністю навіть покривала компанія, я вже не пам'ятаю. Ну, приватне страхування було, і ти просто дзвониш в приватну клініку, і вони тебе записують, ти кажеш, куди ти хочеш, в яку лікарню, вони тебе записують. В Німеччині я це не тестувала, але знайте, що така можливість є. У випадку, якщо, припустимо, вам дуже треба до лікаря і ви не можете записатися в той термін, на який вам треба, можна спробувати через страхову. Наступний варіант – це записуватися через сайт саме лікаря. Я так записувалась до дантиста-хірурга, тобто це такий складніший трохи напрямок, не на чистку зубів, а саме на операцію на зубах. Також дуже зручно, якщо вони це організували, маю на увазі лікарня. В моєму випадку там було зручно, сайт можна було переключити на англійську, там була прям формочка, заповнюєш всі свої дані і просто відправляєш цю формочку, все, у тебе є термін. Тому також можна через сайт лікаря. До речі, ось цього лікаря не було на Докторлібі так точно. Нам його просто порадив інший стоматолог, який робив нам чистку, тобто простіший стоматолог. Звичайно, можна записатися через телефон. <laughs> Для мене це, ну, тим більше, коли ти мови не знаєш, ну це складно. Але тут такий нюанс є. Ви навіть коли записуєтеся через додаток або через сайт, до вас можуть зателефонувати і нагадати про прийом. Це постійно стрес, тому що там якісь невідомі номера дзвонять, телефонують, і ти оце намагаєшся зрозуміти.
Masala?
І потім sprechen Sie English, і вони такі так, або якщо ні, то ти вже там намагаєшся щось там зрозуміти. Коротше, це стрес, коли телефонують по телефону, але таке є, щоб нагадати, що у тебе запис. Деякі нагадують через емейл або повідомлення, а деякі телефонують. Також я читала, що якщо телефонувати самому, записуватись на прийом, то, припустимо, протягом дня дуже важко записатися, тому що там постійно зайнято. Я кілька разів телефонувала, попри те, що для мене це стрес, і я хотіла б цього уникнути. Я записувалась там через додаток, і мені прийшов емейл, що дивіться, ми отримали ваш цей request, запит, але вам треба нам перезвонити, щоб там уточнити якусь інформацію. І я в такі моменти перезвонювала, підтримка говорила англійською, і я і піднімала слухавку, тобто протягом дня піднімали. Тому сказати, що не дозвонитись, ну це, напевно, залежить від лікарні. Стосовно через що записатися, сказала, тепер скажу, що потрібно мати для запису. Перше, що потрібно мати, це карта медичного страхування. Усі запитують, чи є у вас карта медичного страхування і компанію страхування. Бо компаній страхування в Німеччині теж багато, але є такі топ, Які багато що покривають, які вирішують багато запитань. У нас одна з таких, тому що у чоловіка в компанії більшість користувалась нею. Ми коли приїхали в Німеччину, ми в принципі не знали, що там є, і який зміст брати щось нове, якщо вже от колеги користуються цим і порекомендували це. Тому у нас Techniker Krankenkasse – це одна з найбільших страхових компаній у Німеччині, найпопулярніших. Тому запитують карту медичного страхування, у вас є така ID-шечка. Потім запитують, звичайно, контактні дані. Якщо вузький спеціаліст, до речі, можуть запитувати направлення, але я ходила до вузьких спеціалістів, не до одного, там 5 точно. Жоден не запитував направлення від терапевта. Єдине, що запитували направлення, коли ходила на МРТ або УЗД. На такі процедури запитують, а ось саме просто піти до вузького спеціаліста не запитували. Не знаю, можливо, залежить від міста до міста. Якщо у вас було по-іншому, напишіть, будь ласка, буду знати. І також треба звертати увагу, чи приймає поточний лікар саме з public insurance, тобто не приватне страхування, а державне страхування, тому що є ряд лікарів, які не приймають пацієнтів з державним страхуванням. Не знаю чому, але це факт. Ось нещодавно я хотіла просто на чекап. У мене немає, слава Богу, проблем з очима, але я хотіла просто на перевірку раз в рік до окуліста. І окулістів в Мюнхені чомусь небагато. І там ось якраз цього лікаря потрібно чекати довго. Прийом там, ну, більше місяця. Ті лікарі, які приймали лише пацієнтів з приватним страхуванням, вони були доступні, там через кілька днів можна було записатися. Але треба звертати увагу. Я от звернула вже, коли майже забукала цей термін, і така, почекайте, там німецькою вони пишуть, тому потрібно завжди читати, коли ви там натискаєте кнопку «Далі, далі». Ось такий момент може бути, звертати увагу, чи приймається лікар з державним медичним страхуванням. Ще такий один момент, який <laughs> бісячий. Ну, це в кожній компанії, в кожній лікарні таке. Але із-за того, що тут німецька мова, це ускладнює процес. Коли ви приходите вперше в лікарню, вас просять заповнити анкету пацієнта, і там типові питання, там хто ви, що ви, скільки вам років, і потім перелік хвороб, які у вас є чи немає. <laughs> Німецькою це складно заповнювати. Ну, взагалі, типу, медична тема на німецькій – це складно, там дуже багато складних слів. І дуже полегшує цей процес, коли лікарні про це подумали. Десь відсотків 20-30, куди я зверталась, пропонували планшети. Ти приходиш, тобі дають планшет, ти можеш обрати мову і потім заповнюєш цю формочку в такому форматі, зберігаєш, і вони це все в себе мають. Дуже зручно. Але більше 50% дають тобі паперові документи, і ти це все маєш заповнювати сам. Інколи я прошу допомогу ресепшіоніста, і вона мені перекладає з німецької на англійську. А інколи я сиділа і перекладала ці слова. <laughs> Тут головне не записати собі в болячки чогось страшного, <laughs> бо це зробити не важко. Там дуже багато полів, там десь 50 питань різних, в залежності від клініки, куди ви йдете, там чи є у вас це, чи є у вас це, як у вас з цим. Тому є такий момент, в лікарню потрібно приходити на хвилин 20 раніше, щоб встигнути до прийому ось цю всю форму заповнити, якщо ви тут вперше в цій лікарні. Таке питання, як обрати хорошого лікаря? Ну, те, що я скажу, воно не лише до Німеччини відноситься, а в принципі до будь-якої країни. Перше, що я роблю, я просто заходжу в Google відгуки і читаю відгуки про цю клініку, і також про лікарів, які у них працюють. Якщо людям дуже сильно якийсь не сподобався лікар, то зазвичай вони пишуть у відгуках саме про конкретного лікаря. Тому це дуже допомагає заходити в Google, читати відгуки. Також, як я сказала вище, є додаток ЯМЕДО, через який можна записуватись до лікаря, і в цьому додатку можна читати і залишати відгуки лікарям, що теж допомагає при виборі лікаря. Отже, перше – читати коментарі. Друге, я дивлюсь досвід. Зазвичай будь-де, де ви записуєте, чи через офіційний сайт лікаря, чи через додаток, ви можете прочитати досвід лікаря, в якому університеті він навчався, які він там ще додаткові курси проходив. Тому, виходячи з цього, я дивлюсь, що мені підходить, що не підходить. Для мене дуже важливо, якою мовою говорить лікар. Так, я можу прийти і там з перекладом на німецький і намагатись, але для чого, якщо дуже багато лікарів спілкуються англійською, тому я просто вибираю того, хто говорить англійською. З цим все. Тепер хочу ще сказати про види страхування. Отже, в Німеччині, все просто, є два види страхування – приватне і державне. При приватному страхуванні вартість кожного місячного внеску залежить не від вашого доходу, а від вашого віку, стану здоров'я і пакету послуг, який ви хочете отримати. З приватним все зрозуміло. При державному страхуванні вартість залежить від вашого доходу. І дивіться, ця сума вона міняється від року в рік. Станом на 2025 рік при зарплаті 66 150 євро в рік або 5512 євро на місяць, сума внеску за державне медичне страхування в місяць вона зростатиме. Якщо ви отримуєте до 66 150 євро в рік, то ви постійно будете платити більше, більше, більше. Чим більша у вас зарплата до ось цього до цієї стелі 66 150 євро. Як тільки ви переходите за цей поріг і заробляєте 67 тисяч, у вас фіксується вже ця сума, і ні, не буду казати скільки, трошки нижче скажу. І ви просто будете платити, тобто люди, які 80 отримують, 100, 150, вони все одно будуть платити однакову суму за місяць за державне медичне страхування. Така схема. Тобто невигідно отримувати менше, ніж 60, або десь 65, 60. От такі суми невигідно отримувати, бо ви практично будете платити те саме, що і люди, які вже за цією межею. Тепер я скажу за суму, скільки ви маєте платити за державне медичне страхування. Отже, базова обов'язкова ставка – це 14,6% від вашого доходу у місяць ви платите. Але у цьому році увели ще додаткову ставку, подумали, що якось 14,6 – це мало, і ввели додаткову 2,5%. Це залежить, до речі, від компанії, але в нашій компанії Krankenkasse 2,5%. Тобто зараз ми зі своєї зарплати платимо 17,1% кожного місяця державі за державне медичне страхування. 17,1%. Це лише страхування. Тобто податки, а ще там якісь додаткові страховки, які теж обов'язкові, це окремо. <laughs> Ну, це дуже багато. Якщо що, 17,1% від зарплати – це дуже багато. З хороших новин, половину цієї суми платить роботодавець. З поганих новин, якщо ви працевлаштовані, типу як ФОП по Україні, то, відповідно, платите повну суму тільки ви. Там може бути трошки менша сума, трошки менший відсоток, але платите повністю всю суму. Ось такі справи з страхуванням. Отже, запис у Німеччині до лікарів має свої особливості, в принципі, як і у будь-якій країні. З одного боку, це країна з високим рівнем медицини, з класним обладнанням, з досвідченими лікарями. З іншого боку, бувають не дуже хороші лікарі. Я не знаю, як вони отримували ці ліцензії, які дуже складно, кажуть, отримувати в Німеччині, але якось отримували і теж роблять, не хотіла б казати помилки, помилки роблять всі. Каку. <laughs> Добре, негарне слово. Ну, якось розкажу про свою історію Але в іншому відео. Коротше, не всі прям 100% лікарів, які вивчились в Німеччині, отримали тут ліцензію лікаря, супер класні, і просто не треба дивитись, до кого йдеш, тому що всі класні. Отже, підсумую. В Німеччині досить на високому рівні медицина, всі це знають. Більшість лікарів професіонали, але погані також трапляються. Також тут дуже зручно записуватися на прийом до лікаря. У великих містах немає як таких дуже довгих черг. Медстрахування покриває більшість медичних послуг, але далеко не всі. Ну, далеко не всі. Ну і велика кількість спеціалістів у великих містах, це я сказала. З мінусів можуть бути довгі очікування, але це не тільки в Німеччині, в принципі, кругом. Також це залежить ще від лікарів. Наприклад, в Мюнхені небагато, як я сказала, окулістів, також небагато гастроентерологів чомусь. Так склалось. Ще є момент, не всі лікарі приймають нових пацієнтів. Це теж очевидно, просто вже забиті. Також не всі лікарі приймають з державним медичним страхуванням. Теж момент, треба враховувати. Для приїжджих мовний бар'єр. Треба дивитися, чи говорить лікар якоюсь мовою, якою ви можете говорити. Так, ну і деякі послуги, читайте багато послуг, не покриваються державним медичним страхуванням і за них треба платити окремо. Про це розкажу, бо ми вже декілька речей робили і доплачували з власного карману. Немалі гроші, я вам скажу. Розкажу про це в окремому відео. На сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. Адіо! Чому це буває складно і як пришвидшити процес? Це дуже зручно. Що це було таке? Якась бджола? Чи муха? Ну добре. Землі тут під сонцем, ну то таке. Боже, в мене так голова нагрілась. Стою тут, страждаю. Добре, продовжуємо. Не думайте, що державне страхування. Це буде довго. Ніхто не хоче швидку пропускати. І таке буває в Німеччині. А, добре. Вертоліт, надіюсь, не по нас. Скільки пройшло? 10? 30 пройшло? О, у мене тут сонячний удар зараз схватить. На сьогодні це все. Адіо!
<laughs> Я вже перегрілась. На сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. На сьогодні це все. Дякую, що додивились до кінця. Адіо. Ще раз. <clears throat>